Це таке народне відкрите піаніно, воно сьогодні буде звучати. Сподіваюся, що принесе нам добро і радість. Так, передаю слово Руслані. Вітаємо.
Слава Україні, дорогенькі! А, я буду звертатися, звичайно, до всіх, тому що мені не властиво стояти, говорити до однієї частини, не звертатися до іншої. Парасольку не треба, я не попса, все нормально. А, я в тому числі звертаюся до хлопців внутрішніх військ, а, і в тому числі звертаюся до всіх журналістів, а, до всіх нас, напевно. Ну, сказати, що мистецтво все може зробити, я, я би дуже хотіла, щоб так було. Швидше я б хотіла, ніж так, можливо, є на сьогоднішній день. Якби так сталося, то, очевидно, це фортепіано, воно би вже зараз вирішило всі проблеми. Але е, проблеми, напевно, набагато глибші, вони знаходяться десь всередині. Кожен, очевидно, просто зайняв свою позицію і, як кажуть в Україні, не хоче вступатися, тобто не хоче розуміти якісь речі. А, агресувати в цьому напрямку безнадійно. Тобто, якщо пробувати зараз, я вже багато разів ходила і до хлопців туди розмовляла так, по-людськи. Навіть був момент, коли я біля хлопців розплакалась там, було таке, хоча я рідко плачу. А тут мені було взагалі дуже, дуже добре, якщо так можна взагалі сказати, за всю ситуацію. Найкраще мені було там. <laughs> Не знаю, чому там, там таке було моє улюблене місце під аркою. А, я говорю зараз сумбур не через те, що я не маю що сказати, або е, так, знаєте, є люди, які стараються підібрати правильні слова, а я завжди останнім часом виходжу і говорю лише те, що відчуваю в дану секунду і в даний момент, без підготовки. Хлопці, до вас я звертаюся, не те, щоб звертаюся, а просто говорю. Це до хлопців внутрішніх військ. Що я можу сказати? От так, якщо не на камери, погано все це. Погано і, і погано, що не відкриваються серця. Погано, що є якась, от, оцей шолом, він не буквальний, а він от у всьому, в серці цей шолом. Я би просила вас просто його відкривати для себе, просто для себе. Не, не будь-для кого, а просто для себе, тому що найкраще, коли у всьому кожен розбереться сам.
І повірте, що ситуація не така однобока, як вона вам здається. Що от я стою, от в мене є цей щит, в мене є цей шолом, і значить все правильно. На, на жаль, не так. Окей? Я встигла сказати головне. Але музика хороша, правда? Давайте просто поаплодуємо. Я, як мінімум, ми досягли того, що музика все ж таки об'єднує барикади. Як мінімум це сталося. З днем народження вітаю всіх. І всіх хлопців, в кого є день народження там, внутрішніх військ, і, і в нас. Всім много еліта. І я хочу, щоб сказав слово Володимир Вятрович, бо він завжди є символ тої акції. Я є запрошена на цю акцію, а Громсектор її робить завжди. І я хочу, щоб ви привітали хлопців, які роблять всі ці акції. І дуже-дуже вам дякую, і Олегу Мацуху особисто, а, і тобі, Володимир, і всій вашій команді. Тому скажи, будь ласка, поки я буду готуватися.
Руслана, готуйся. Я думаю, треба, не треба багато говорити. Треба, щоб з цього місця звучали не слова, звучала музика. Справді, музика – це те, що може об'єднати всіх, по, навіть по різні боки барикад. Ми звернемося до тих людей, які з цього боку і з цього боку. Зрозумійте, що спра- насправді нас роз'єднала влада. Насправді те, що тут пролилася кров, в цьому винна тільки влада, яка спровокувала це кровопролиття. Через це сьогодні ми саме тут, саме на цьому місці, на цьому символічному місці на Hruszewskiego, яке стало відомим цілому світові. І саме тут ми з цим піаніном, піаніно, яке стало символом ненасильницького спротиву, яке стало символом цієї української революції. Ми переконані, що влада все одно програє, що владі не вдасться нас розділяти цими барикадами, що ці барикади впадуть. А для того, щоб вони впали, потрібна музика, потрібно єднання наших сердець. І разом ми обов'язково переможемо. Руслана, а тепер слово музиці.